Ну що ж, васап всім, ви на каналі VITALY KOSTRYBA, і це нова серія на каналі. І так, в цій серії що у нас буде відбуватися? Ми купили дві машини, це Infiniti дві тисячі шостого року і також B M W дві тисячі восьмого року на механіці. Що з ними в цьому відео ви могли бачити, як ми їх привезли, і кінцевий результат ви не побачили, тому що ми вам не показали, тому що ми цей весь результат переносимо в це відео. Чи запустилася Infiniti, чи поїхала B M W, що з B M W, чи вона їде, чи не їде. Все ви побачите в цьому відео. Хочу подякувати вам сильно за підтримку, за майже вже сімсот підписників. Може, на час виходу цього відео вже буде сімсот. То я вас всіх вітаю, нас вже сімсот. Я не знаю, як це скоро росте ця цифра. Я думаю, це все буде так повільно, повільно йти. Але цифри набираються, ми йдемо вперед. У нас є телеграм-канал, на якому ми продаємо машини. Ми можемо бачити тут вставочки, де є оголошення, ціна, інформація про машину. Також ви можете перейти туди і в скорому часі забрати, тому що там машини вони починають продаватися ще навіть до моменту виходу. Тому це для вас буде спойлер маленький. Поки що мало підписників, так що переходіть, підписуйтеся на телеграм-канал, на інстаграм, там виходять рілси, теж по машинках, маленькі спойлерочки, туди-сюди. Ну, коротко про мене, мені дев'ятнадцять років, мене звати Віталя, я з України, з міста Тернопіль. Всім тернополянам передаю привіт. Почав просто якийсь шлях, почав шлях, навіть не ютубера, просто якось класно записувати моменти з того, що я бачу, що в моєму житті происходить. Відбуваються всякі такі речі, які я купляю щось, перепродаю багато, і до того моменту я вже купив і перепродав, і класно вийшло заробляти. Тому я подумав, а чому би не показати це людям? І я знаю, що я був в Україні, мені було цікаво дивитися, як тут взагалі рухаються діла в Америці. Тому я і создав YouTube, почав крутити трошки Instagram, щоб людям було якось на що подивитися. Да, я ще не блогер, як вмію, так і показую. Надіюся, вам це сподобається. І підписуємося, підтримуємо і йдемо далі. Далі наша цифра, я думаю, це тисячі підписників і далі, далі більше. Побачимо, як воно все до чого дійде. Тому гарного перегляду, наливайте чаю, беріть якоїсь канапочки, сідайте гарно, сім'я, не сім'я, самі, просто насолоджуйтесь цим переглядом. І побачимо, що за цей, за цей випуск нам вийшло заробити, а можливо і втратити. Тому гарного перегляду. Окей, привезли ми її додому. Зараз десь тут припаркану її. <laughs> Тут що за Infiniti. Пробую заводити, спускати, включити хоча б передачу. Вже що буде, то буде. Гірше, я думаю, не буде. Є надія, що це просто мотор лі- ляже скоро. Либо це не мотор, а коробка. Ну, подивимося.
Все, спустили. Ви шарите, що це? А це пахне удачею. Ця машина пахне труба якою удачею просто. Ви собі навіть не уявляєте, хлопці. На механіці є шістдесят. Повністю хороша, просто підшипник в коробці поміняти і все. Їде. Друзі, бачите, так воно життя скоренько йде, приїжджаєш з роботи і ще встигнеш, встигаєш, хочеш встигнути. Зараз треба на одиничку взяти лучше качество, а, встигнути щось зробити, наприклад, з машинкою, поки ще чуть-чуть хоча б виднувато на дворі. Давайте зараз я попробую хоча б її запустити. І ми хоча б знаємо, що, що з мотором цієї машини взагалі. Я вчора ще поставив заряджати акумулятор, тому що я не знаю, я сюди поставив новий акумулятор, але щось він не хоче запускатися. Поставив його ще на зарядку. Зараз попробую запустити. Він вроді би зарядився на повністю. Так, це у нас мінус. Пробую. Тут треба так ставити ключик сюди. Все, засвітилося. Все є. Пробуємо запускати. Ага. Попробуємо ще раз. А, мен. Ну все, от така проблема. Щось з акумулятора злітає. Добре, не втримається клема і все. Окей, я все докрутив. Вот, ну вот чому? Ця тримається, значить, оця десь клинить. Да, оця штука клинить десь. Йо, окей. Вот. Come on, guys, що це таке має бути? Ну що ж, друзі, <laughs> получилось її запустити, но... <coughs> Ошалеть! Але він гарно стучить. Красиво, не? Ммм, сочно. Так, окей. Ну що ж, народ, а моторчик то у нас стучить. Фу, що це стучить? Щось сильно стучить. А вона димить? Да, как будто бы димить. Окей, ніякого check engine lights, нічого немає. А, їй плохо. Що я можу сказати? З цією машиною я попав. Да уж. Зараз попробую її переставити. Хоча б передом туди, задом сюди. І я не знаю, пофоткати чи що, ще раз. Зняти відео, як вона робить, і поставити на продажу, як є. Так. Уф. Все регулюється. І вона їде. Трошки димить, правда, я бачу в камеру. Але так-то вона їде, слухайте. Чуть-чуть чути, як вона стукає, але це нічого страшного.
Ух. Їй тяжко. Ладно, ну, що можу сказати? Це печалька. Такс, мя. Як це виробити? Виробіть, будь ласка, це. Все, окей. Так, я її глушу. Тому що мені все ж таки страшно, щоб вона не перестала взагалі заводитися. Щоб він клином не став. Так, я її перепаркував. Так, я думаю, буде лучше. Man, якби ж не ця штука, багато кого смущає оцей задній damage. Але йоу, подивіться, ось тут у нас чуть-чуть витягнути. Чуть-чуть. Я це сам даже можу зробити. Витягнути, даже бампер не міняти, той самий. Щоб закривався багажник. Дивіться, тут у нас є домкрат. Йоу, даже... А, я відкриваю цю штуку, там новесенька запасочка. Та на запчастини, я думаю, продати. Я, певно, буду її розбирати на запчастини, та й все. Тонірована Infiniti. Вообще чотенько, чесно кажучи. Окей, guys. Тоді переключаємося зараз до нашої п'ятсот двадцять восьмої і подивимося, що з нею.
Ну що ж, нарешті приїхала коробочка. І прийшов час встановлювати її. Отака суперова, без люфта. А що сталося з коробкою? Ну що ж, коробочка на місці. Прикручуємо її. І все. Закінчили. Коробка замінена успішно. Все закріплено, все дороблено. На годиннику четверта двадцять один. Полірую фари недорого. До і після. Фари ми полірнули. Зовсім інше діло.
Вчора вечором я лишив трансмісію у Саші в шапі. Десь близько дванадцятої ночі я до нього приїхав, лишив йому. Саня каже, все, за ніч буде зроблено. І Саня не збрехав. Ось вона, наша п'ятсот двадцять восьма, Е шістдесят. І ще, що він зробив, саме прекрасне, це Саша полірнув наші фари. Просто. Як вони дивляться. Я шаленію. Отак візьмем. Отак. Дуже красиво. Так, Саша казав, що він десь лишив.
Сюда.
О, чиназес.
Сюда.
Сюда.
База. Ну що, хлопці, пробуємо заводити, пробуємо запускати, пробуємо проїхатись вже на ній. Що дуже цікаво. Так, на, пацан, йо. Скучав по ній, салончик, все чотенько. Вот воно, вот воно. Зараз має поїхати, хлопці. Сюди, база. Понимаєш? Уф, сполтичка. Ручничок не тримає. Да, ручник не тримає. А що так можна сказати? Помилок нема. Якась оця шляпа світиться, я не знаю, що це означає. Я надіюсь, нічого такого сильного важливого в цьому житті вона нам не означає. Все цілесеньке, все класненько. На мої шкари не смотрим, тому що я люблю свободно, щоб ноги дихали, знаєте. Все, все хорошо працює. Давайте відкриємо капот, дьорну. Що там? Що? Ну фари, Саня просто. Поїду ще до нього полірувати, тому що це чисто комплімент від Саші, бо як вони блистять, та ти що? Ну що тут по двіжку? Двіжок, так, масло заливали, чуть розлили. Так, таких серйозних потьоків немає. Все працює, тут теж якийсь цей. Може, треба буде гурт підлити, та все. Все класно. Машинка повністю готова. Глазки світяться. Є шістдесяточка, взагалі шикарно просто. Зараз будемо пробувати їхати, будемо пробувати, як вона взагалі їде, як розганяється. Тут вроді мотор не сильний і сильний, але, але вона на механіці, тому мене це радує. І так, це ранок наступного дня. А вчора я покатався на ній трошки, поїздив, все класно, їде чотенько, молодчинка, взагалі класна машина. Переглядач переключається, все чотенько, сьогодні її беру ще раз. Зараз на роботу, після роботи зараз їду. Її помию, підготую до продажі і буду виставляти її на продажу, так що зараз ще покатаємося, щось попробуємо. Вона дуже слабенька, їде, не сильно класно, не сильно швидко, тому що слабенький мотор, але, але мені подобається. Давайте пройдемося чисто бистренько по роботі, якій мені треба тут зробити. Я думаю, що ми зробимо, щоб краще вона виглядала. Знайти цю заглушку, якщо її не викинули. Підправити бампер, помити її. Не знаю, це вже це глибока царапина, окей, це нічого. Просто помити, змити оце, щоб не було ніяких слідів від аукціону. Тут по, по задній частині можна нічого не робити, просто всю помити, салон почистити. Салончик у нас більш, більш чистий, його ще попилососити, він не так чистий, бо, мені здається, вона була в ділерці. І все. Машина повністю, от новесенька резиночка, от міточка, все є. І машина повністю готова. Нічого міняти, робити не треба. Просто продажа. Працюють підстаканники, працює все. От раз.
Ей, він працював. Йоу. Ей, є, працює, я ж казав. Раз, а ну опа, сюди, на базу. Сюди. А, кондиціонер треба ще заправити. Все, запустилось. Дивись, легесенечко, вікна випускаються. Ніяких помилочок, це чисто на колодки, що треба поміняти. Колодки поміняли, сенсор не поміняли люди. Нічого страшного, це все цей. Тут все, все працює, все світло, все робить, все працює, хлопці. Це відкривається, дивись, раз сюди, раз сюди. Тут мої духи, Шанелі, не знаю, Гуччі. Но самі лучші духи, які є, коротше, просто любов. Підігрів сидіння працює. Що, пацани, от вона коробочка, ми купили її вже зганяв вчора десь близько до Сіетла. Під'їхав і там забрав. Перше знайшов одну за чотириста, а потім вже знайшов цю. В той самий день, коли я мав їхати, ту, по то, що чотириста стоїть, я знайшов ще цю зранку. Такий написав, чувак бистренько відписав, я ще скинув п'ятдесят доларів, і виходить, що мені ближче було їхати, і цю коробку я забрав за двісті п'ятдесят доларів, повністю вона як будто би rebuild зроблена. Не знаю, виглядає класно, всі номерки, все класно, шифтер, переключатель і там ще пару запчастин є. Так що сьогодні ми її згружаємо, і вже завтра, я думаю, ми відвозимо її в shop, і там вже наш механік Саня зробить. І все, будемо пробувати робити виїзд, кататися і зразу вже на продажу в наш телеграм-канал. Так що а, ссылочка на телеграм буде в описанні, отут внизу. Якщо заходіть, там будуть продаватися всі наші машини, які будуть у нас в проєкті. Поки що це дуже все так ще мало, не розкачано, але повірте мені, щасливі ті, хто з самого початку, тому що далі ми будемо йти далі, більше і продвигатися. Так що, народ, підписуємося, шукаємо, там ссылочка буде, все чотенько. Заходимо і слідкуємо, готуємо монету і покупаємо. Ну і ще хотів чистенько накидати пару думок по поводу ікс п'ять. Сьогодні е, хочу поїхати подивитися на трачок, тому що що я зрозумів, одну тему зрозумів, що мені не вистачає а, машини, якою я можу возити, наприклад, ось такі машини. Потрібен трачок. Тому що сюди я не перечіплю прицеп, тому що тут немає фаркопа. І навіть якщо я поставлю фаркоп, вона не буде тягнути, тому що тут швидкісна коробка. Вона класно йде на розгон, але тягнути вона не буде нічого. Напевно, ікс п'ять піде на продажу. Ну, він вже пішов на продажу в Facebook Marketplace. Но сьогодні я вже поїду в dealership, либо поміняю на трачок, либо просто продам і буду шукати трачок. Красивий зараз така, знаєте, чисто сонечко на нього падає. Якщо взяти, опустити трошки яскравість, ось так він гарно дивиться, чорненький. Не знаю, подивимося. Якщо сьогодні нічого не вийде, значить я трошки з цим зупинюся і не буду нічого купляти. Побачимо, якщо сьогодні вийде купити трачок, купляю, продаю ікс п'ять, якщо мені дають за нього хорошу ціну. Якщо ні, так що оставляємо ікс п'ять і може візьмемо якийсь старий трачок і все.
Друзі, срочне включення, от неділя, Пасха, а, в костюмчику був в церкві, все як має бути. Но появився клієнт на оцю лайбочку. А, і зараз вже, ну, церква закінчилась, все, все хорошо, але зразу після церкви летимо. От нам осталося їхати, скільки нам. Ну, коротше, ми їдемо в Ванкувер, там нас чекають вже з кешем в руках. Ми летимо продавати цю машинку. Уже недовго вона стояла взагалі, чисто пару днів на продажі, все. Знайшовся клієнт, каже, все, приїжджаю, забираю. Хоч вже і сьогодні. Я такий, окей, питань нема, для мене це набагато краще, ніж чекати ще десь а, до пізна, коротше. Ну що ж, от вони, документи, приїхав мужичок, прокаталися, подивилися, що як до чого. І машинка продана. Якось в неділю воно все класно працює, тому що більшість машин в мене продається в неділю. І все, наша Е шістдесят легендочка на механіці, все, уходить зараз новому власнику, передаю документи, переписую все. І їдемо зараз, він мене закине додому і будемо шукати щось нове на продажу вже будемо шукати. Тому що з цієї машинки вийшло заробити дуже хороші гроші. А так що, я думаю, ви це знаєте в телеграм-каналі, за скільки ми її продали. Да, як я і думав, що чувак, коротше, сказав, що він бере її для дріфту. Він дрифтує, коротше. У нього ось такий мерседесок. Трошки побитий життям, у нього колесо там стрельнуло, коротше. Ну, коротше, він бере її для дріфту і буде на ній гасанити. Кеш в кармані, ось така от котлеточка. Все, зараз чекаємо, він мене закинути додому. Тому що <clears throat> в нього там зірвалося колесо. Закидає мене додому і все. Треба свалювати отсюди побистріше і все, чотенько. Тому що мені не сильно подобається те, що я буду зараз їхати з якимось мужиком, але нормально. І так, друзі, така темка вийшла, що я вирішив продати ікс п'ять. Як вже я говорив, що а, потрібний трачок. І ось недовго стояла машина на продажі, як на неї знайшовся клієнт. Уже завтра має приїхати людина, подивитися. А, їде чоловік з Сіетла. Все розказав, все класно, вроді би все сподобалося. Завтра лише мають провірити зраненько, і якщо що, продаємо ікс п'ять, продаємо легенду, яка багато чого зробила в моєму житті. Теж тут посвітилася класно по Портленді, класно себе проявила, от ніяких на дешборді ошибочок, нічого немає. Все чистенько, весь інтер'єрчик. Класно, панорама. Зараз їду, як будто би останній день насолоджуюся, насолоджуюся тим, що є. Тому що, можливо, вже завтра зранку і не буде. Можливо, ще сьогодні я поїду трошечки десь а, так покатаємося. Може, еску візьму і чисто на ески теж ще поїдемо, познімаємо якісь відосики, чисто поганяємо так з відкритими вікнами. Зараз у нас гарна, дуже класна погода. А, сонечко, тепленько і можна з відкритими вікнами класно поїздити. Чи жалко мені? Да, <laughs> я скажу, що да. Тому що а, я планую пересісти на трачок. Я вже розумію, що на трачку не буде моменту скорості. Взагалі не буде нічого такого. Тут дав.
Це в комфорті вона просто. А, дав і вона поїхала. Приїхати красиво, взяв, кинув на shift, на передачу нижче, вона постріляла і ти красиво приїхав. Так, я візьму трачок, і це буде не менш красивіша машина, я буду робити його теж а, по-своєму красивим, по-своєму особливим, тому що я не люблю, коли щось в тебе є і воно таке, як всіх. Треба виділятися якось. Окей, нам поступило новеньке предложення на ще одну інтересненьку машину. Зараз купляю джек. Так, я зараз шукаю джек на щоб тягнути машину. Ми взяли трачка і зараз їдемо, підбираємо. Так, нам треба страпи. Так, я думаю, ці за тридцять шість баксів будуть нормальні. Ось таку. За п'ятдесят дев'ять. Ми ось на такій машинці. Зараз це середнє. Мені треба велике колечко на цей трейлер. Того я купив цю штуку, вже буду тримати собі, а то я завжди всіх зичу і своєї немає. Зараз вже взяв свої страпи, вже взяв, все, можна влажувати в бізнес, тому що гроші вже проявляються, тому що заробляємо, тому що зараз ще пару хвилин і доїжджаємо до трейлера, підчіпаємо трейлера і їдемо за машинкою. А яку саме машинку ми взяли, ми зараз побачимо, трошки потримаємо інтрижку. Все ж таки, дуже інтересний апарат. А, водні дані, які водні дані? Це напів ес ю ві-шка, напів, напів машина, не знаю, як сказати. Так що вона бита, але вона по дуже вигідній ціні. Нам мені предложив один хлопець, якого я брав свій самий перший, свій самий перший взагалі е, статус для заробітку. Це мотоцикл я в нього взяв, і зараз він позвонив, він сказав, що в нього в житті така ситуація, що треба бистренько сплавити машину. Машина чистий title. Того для мене ця пропозиція стала інтересною, тому що, по-перше, це відео на YouTube, <laughs> а по-друге, це як-не-як якийсь заробіток буде всього. Так що, окей, підчіпаємо прицеп і їдемо за машиною. Класно виглядає тундра. п'ять і сім бензин. Гарненько. Все, let's go. Опа! Все, моя стихія — це прицеп. Тут вже у нас тут полегше, тому що тут у нас є тормоза, значить на прицеп. Я можу прицепом тормозити. І все. Я не знаю, як я тут маю машиною проїхати. Тут ями ось такі, йоу. Просто там прицеп, не знаю, чи він не буде торкатися. Яма стоїть. Гена. Чувака звати Гена, який машину продає. Як мені спускатися зараз з цієї горки? Я не знаю. Ну, коротше, я завалився в шляпу. А оказується, мені не той адрес кинули.
І зараз з цієї шляпи я розвернувся. Там була в кінці розвилка. Я розвернувся і назад вертаюся по цій дорозі. Я тут думаю, man, він мені вроді би дзвонив по фейстайму, показував, то це не було типу якесь село. А це якесь село просто чисто, от ліс, дорога. А це, оказується, не той адрес, коротше, і мені треба ще їхати зараз в Ванкувер тридцять хвилин вообще. Ну, it's okay. Це вже не мої проблеми. Ну, мої проблеми, тому що мій час, мої гроші, мій бензин, але вже нормально, і так все йде. Такс. Ось ми і приїхали. Це тягнеться, це тягнеться. Йоу. Тут, напевно, вирізати його треба. Капот. Чекай, я дай подивлюся це. Вся безпека пішла, да?
Ну, панель ні.
Ну да, панель це хорошо. А це яка двадцять восьма чи що це взагалі? Тут не пише. Да, ікс один, але там є двадцять вісім, тридцять п'ять.
Дивись, ще колесо бачиш чуть-чуть в сторону.
Та її можна просто за... А, не. Ну це...
Е, можна, знаєш як, е, ти станеш і вірьовкою підчепити і потягнути.
Це тяга пішла чи що?
Я думаю, да.
Чи це...
Ну, стойка ціла буде.
А чого воно тоді криво стоїть?
Рычаг, вот этот, видишь?
Оцей? Можливо. О! Це п'ятдесят п'ятий мотор. Нормально.
Це погано?
Як який mileage. Гей, давай я тоді прицепом сюди заїжджаю.
Ти вже заїжджай, да.
Давай. Ну, коротше, це тридцять п'ята, п'ятдесят п'ятий мотор. Непогано. Я думав, це двадцять восьма, а це трьохлітровий мотор. Вона має їхати нормально. Це так як в мене тройка була, триста тридцять п'ята. А це тридцять п'ятий ікс один. Лонжерон тягнеться, все собирається. І, в принципі, не так погано, головне її запустити. Окей, побачимо, що з цього буде. Витягуємо її сюди і тоді пробуємо туди затискати машину на трейлер, тому що машина бездвіжна. Вона ще там скривлені тяги, все таке, і не знаю, як це, як вийде, що буде. Ну, хоча б щось.
Сідай за руля, будеш підрульовувати.
Давай. Як тут підрульовувати, братан? Окей. Натяжечка. Давай, братан. Їде. Але колесо, коротше, щось воно. Помаленьку.
Але машина тринадцятого року, чистий title. Що ми робимо далі?
Я зараз від'їжджаю, і ти під'їжджаєш сюди ближче.
Трейлером і закидаємо на трейлер.
Да.
Саме зараз основне стається, щоб затягнути машину на трейлер. І все. Ідея така. Беремо, звідси зачіпаємо машину там і затягуємо її на прицеп. Окей, погано буде видно, звісно, але машину загрузили. Чуть-чуть трошки мене лякає оця тема, що вона тут так з краєчку. Не знаю, чи буде видно. Але так то машина на трейлері повністю. Фух, все, треба вирушати помаленьку.